Україна вже відчуває на собі наслідки європейської повені. Вінниця опинилася у самому епіцентрі природної негоди. Сильні дощі зі шквальним вітром пошкодили численні лінії електропередач, дороги стали непроїзними. І менш ніж за годину опадів випало у 2,5 рази більше за місячну норму. Мешканці приватних секторів опинились повністю підтопленими. Люди у розпачі, бо розуміють, що завдані негодою матеріальні збитки лягатимуть на їхні плечі. На допомогу держави геть ніхто не розраховує.
Злива із градом за кілька хвилин перетворила міські вулиці на повноводні ріки. Потоки збивали з ніг людей і заливали капоти машин. Увесь громадський транспорт зупинився, і не лише тому, що дороги стали непроїзними. Шквальний вітер, пориви якого сягали понад 20 метрів за секунди, порвав дроти. Третину міста поглинула темрява.
50 хвилин, по нашим даним, випало 35 міліметрів опадів у вигляді дощу, при місячній нормі 85. Колекторні системи водовідведення не встигали спрацювати.
Містяни добиралися додому у брід, і якщо для мешканців багатоповерхівок випробування на цьому закінчилися, то у приватному секторі лише починають рахувати збитки.
Ну все залило, картошка, клубника, ну всі грядки, їх навіть не видно.
Увесь очікуваний врожай пані Лариси знищений. Жінка розповідає, вода прибувала стрімко. Каже, якщо городи топило і раніше, то будинок залило уперше за 10 років.
А тут миємо, це все жижа, все болото, все намокло.
Это повторилось с 72 года, вот такое же крупное наводнение. Это страшная картина была.
Сотня будинків, більше 200 сараїв та підвалів. Відпомповувати воду мешканцям приватного сектора від ранку допомагають рятувальники.
Приступаємо до відкачки води.
Комунальні та рятувальні служби працюють у посиленому режимі. Проте на цьому їхня допомога закінчується. Люди усвідомлюють, збитків їм ніхто не компенсує.
Повна яма. Оце стояла вся вода. Все попортило, соляшня. Коліна води було. От тут по асфальту. Прийшов, дворі робиться. Мул, все.
Надвечір у місті знову захмарилося. В усій області повторно оголосили штормове попередження. Наталка Фінклер, Микола Назаренко, Вінниця. Новини 2+2.